Кіт у чоботях. Німецька народна казка. В одного мельника було три сини, а в господарстві був млин, осел і кіт. Сини мололи, осел возив зерно та борошно, а кіт, звісно, ловив миші. Коли мельник вмер, сини поховали його і почали спадщину ділити. Старший узяв собі млин, середній осла, а молодшому дістався кіт. Зажурився молодший та й каже сам до себе: "Ох, дісталося мені найгірше. Старший буде молоти, середущий їздитиме на ослу. А що я, бідний, робитиму зі своїм котом? Хіба пошию з його шкурки пару рукавиць, більш нічого". "А послухай но мене", озвався кіт. Він зрозумів усе, що сказав хлопець. "Навіщо тобі мене вбивати? Щоб пошити пару поганих рукавиць з моєї шкури? Справ мені краще чоботи, щоб я міг у них між люди вийти й себе показати. Тоді я скоро тобі в пригоді стану". Мельників син дуже здивувався, почувши, що кіт говорить як людина. Але вони саме проходили повз шевцеву хату. Отож хлопець викликав шевця на двір і сказав зняти з кота мірку на чоботи. А коли швець пошив чоботи, кіт узувся, взяв торбу, посипав на дно зерна, а зверху прив'язав шворку, щоб зашморгувати, закинув торбу на плечі та й пішов на двох ногах, як людина, з двору. А король тієї країни дуже любив смажених куріпок. Так ось біда, жодної куріпки не можна було вспіймати. В лісі їх аж кишіло, та вони були такі полохливі, що жоден мисливець не зміг і підступитися до них. Кіт знав це і надумав зробити хитріше. Прийшов в ліс, розв'язав торбу з зерном, шворку протяг по траві за кущі, а сам причаївся і став ждати. Куріпки не забарилися, прилетіли, побачили зерно і одна по одній полізли в торбу ласувати. Коли їх там зібралося чимало, кіт смикнув за шворку і зашморгнув торбу. Потім швидко побіг, поскручував куріпкам голови і, закинувши торбу на плечі, почимчикував прямо до королівського палацу. Вартовий гукнув: "Стій, куди йдеш?" "До короля", сміливо відповів кіт. "Та ти що? Здурів? Кіт до короля!" "Та хай іде", втрутився другий. "Адже наш король часто нудьгує. Може, кіт його розважить, як потреться об ноги та поворкоче".
Увійшов кіт до короля, уклонився низенько та й каже: Мій господар граф, він назвав якесь довге й знамените ім'я, передає вашій величності найщиріший уклін і посилає вам ось цих куріпок. Він їх щойно впіймав на сільце. Король дивом здивувався, побачивши розкішних жирних куріпок. З радощів аж не стямився і наказав насипати котові в торбу стільки золота зі скарбниці, скільки той підійме. Віднесеш оце своєму панові і дуже-дуже подякуй йому за подарунок. А бідний мельників син сидів дома біля вікна, сперши голову на руки, і думав, що ось він витратив останні свої гроші котові на чоботи, а яку користь матиме з того? Аж раптом входить кіт, скидає торбу з плечей, розв'язує її і висипає золото перед хлопцем. Ось тобі дещиця за чоботи. Король вітає тебе й передає щиру подяку. Молодий Мельниченко дуже зрадів з такого багатства, хоч і не втямив до ладу, звідкіль воно взялося. Тоді кіт скинув чоботи і розповів йому все, а насамкінець сказав: Тепер у тебе грошей досить, але це ще не край. Завтра я знову взую чоботи, і ти станеш іще багатший. А ще я сказав королю, що ти вельможний граф. Другого дня кіт, гарненько взувшись, знову пішов на полювання і приніс королю багату здобич. Так він ходив день у день і щодня приносив додому золото. Король так полюбив кота, що дозволив йому приходити і виходити, коли в його воля, і гуляти по всьому палацу, де захоче. Одного разу сидів кіт на кухні в палаці і грівся біля вогню. Коли входить королівський візничий і лається на всі заставки. А щоб воно запалося сто кіп лиха королю й королівні! Хотів піти до корчми трохи випити, в карти гуляти, а тут на тобі їдь з ними на озеро. Почув це кіт, вискочив із кухні, що духу помчав додому до свого господаря, прибіг та й каже: Коли хочеш стати графом і бути багатим, то гайда зі мною на озеро, будеш там купатися.
Мельників син не знав, що на це й сказати. Проте подався за котом до озера, роздягся та й стрибнув у воду. А кіт узяв його одежу, заніс у кущі й сховав. Щойно він упорався з цим, аж їде король. А кіт як почне лементувати, та так голосно: «Ой, найласкавіший королю! Мій пан купався в тутечки в озері, а якийсь злодюга вкрав його одіж, що лежала на березі. А тепер вельможий граф не може вилізти з води, бо голий. А як довго там пробуде, то застудиться й помре». Почувши це, король звелів зупинитися і послав слугу назад до палацу, щоб привіз котресь із королівських убрань. Гаданий граф зодягся в розкішні шати, і король запросив його сісти в карету, бо дуже полюбив його, думаючи, що то він посилав йому куріпок. Королівна не перечила, бо граф був молодий, гарний і дуже їй сподобався. А тим часом кіт уже побіг далеко вперед. Прибігає до великої сіножаті, а там сто косарів траву косять. «Гей, люди, а чиї це луки?» – питає кіт. «А це великого чарівника». «То слухайте мене, ось їхатиме король, і коли він запитає, чиї це луки, скажете, що то графові. А як не скажете, то будете побиті насмерть». І побіг далі. Прибігає до однієї ниви, такої великої, що й оком не оглянути, а на тій ниві двісті женців жнуть жито. «Гей, люди! А чиє це жито?» «Чарівникове». «Ну, то слухайте. Ось їде за мною король, то коли він запитає, чиє це жито, кажіть графове. А як цього не зробите, то будете всі побиті насмерть». Нарешті прибіг кіт до великого лісу, де триста дроворубів стинали величезні дуби на дрова. «Гей, люди! А чий це ліс?» «Та чарівника». «Ну то слухайте. Ось зараз їхатиме король, і якщо він запитає, чий це ліс, кажіть, що графів. Якщо не скажете, то будете побиті на смерть». І побіг далі. А всі люди дивилися йому вслід перелякано, бо кіт був у чоботях і ходив як людина.
Незабаром прибіг він до палацу, де жив чарівник, сміливо ввійшов і став перед ним. Чарівник зневажливо зиркнув на кота і запитав, чого йому треба. Кіт низенько вклонився і мовив. Довелося мені чути, що ти можеш перекинутися у всякого звіра, в якого лишень захочеш. Хочеш у вовка, хочеш в лиса чи собаку. Цьому я можу повірити. Але мені не віриться, що ти можеш обернутися на велику тварину, от хоч на слона. Це для мене дрібниця, відказав чарівник і вмить обернувся в слона. Оце так на! А на лева? І це для мене ніщо, мовив чарівник і став перед котом в подобі лева. Кіт удав, ніби злякався, і скрикнув. Це ж неймовірно нечуване діло! Такого мені й не снилося! Але ще неймовірніш було б, якби ти перекинувся в якусь маленьку тваринку, ну, скажімо, в мишку. Ти, звісно, могутніший за всіх чарівників у світі, але таке, мабуть, тобі й не до снаги. Чарівник аж розімлів від таких лестощів. А вже ж, любий котику, я можу й це, приязно сказав він і перекинувся в мишку та й почав бігати по кімнаті. А кіт за мишкою хапнув її з одного стрибка і вмить з'їв. А тим часом король із графом та принцесою їхали собі неквапом далі і приїхали до Великої Луки. А чиє це сіно? Запитав король. Графове, гукнули косарі, як навчив їх кіт. Гарний клапоть землі маєш, графе, сказав король. Потім приїхали до Великої Ниви. Гей, люди, а чиє ж це жито? Запитав король. Графове, гукнули всі женці. О, графе, то й це ж неабиякий шматок земельки. А тоді приїхали до лісу. Гей, дроворуби, а чиї ж це дрова? Графські, відповіли дроворуби. Король здивувався ще дужче і сказав. Та ви багатий чоловік, графе. Я й не знав, що в моєму королівстві є такі розкішні ліси. Нарешті приїхали вони до палацу. Кіт уже стояв на сходах, і тільки но карета зупинилася унизу, прискочив, відчинив дверцята і мовив. Ваше величносте, прошу вступити до палацу мого господаря, графа. Його така честь зробить щасливим на все життя.
Король вийшов з карети і не міг надивуватися розкішним палацом, що був, може, більший і прекрасніший, ніж його власний. А граф повів королівну в залу, що аж сяяла від золота й самоцвітів. А потім граф одружився з королівною, і коли помер її батько, сам став королем, а кіт першим міністром при ньому.